У Збройних сил України ось уже більше як тиждень нове командування. Однак рух до впровадження безпілотних систем на рівні керівництва, цей процес почався ще за попереднього, за Валерія Залужного, і продовжується зараз Олександром Сирським. Отже, про безпілотні системи говорено-переговорено. Насамперед, оця мейнстрімова увага приділяється до, наприклад, повітряних або вже зараз морських систем, які справді показують свої результати. Проте чомусь дуже незаслужено та несправедливо оминаються увагою саме наземні дрони і можливості, які ми маємо наземні. Ну, тобто такі собі наземні роботи, вони можуть бути камікадзе, вони можуть бути не камікадзе, вони можуть виконувати інші функції. Так от до них приділяється, як на мене, дуже мало уваги. Я вже розповідав раніше про інші такі наземні модулі для, для дистанційної стрільби, які називаються «Гризь» та «Шабля», тут в режимі огляді на фабриці новин. Ну, а зараз хочу вас ознайомити з деякими дронами-всюдиходами, зокрема і Сірко, якого ви бачили щойно на відео, який симпатичний дрончик, що виглядає ось таким чином. Власне, про нього і не лише про нього далі розповідаю у цьому збройовому огляді. Отже, мої вітання, друзі, на фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Я вас запрошую до перегляду цього відео. Свої ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на нас, а також ставайте спонсорами фабрики новин, тому що далі розповідаю про українські новітні розробки, які так чи інакше, сподіваюся, що змінять фронт. Давайте найперше поговоримо, чому це важливо говорити про наземні дрони, про наземні безпілотні системи. Та як мінімум, на моє особисте щире переконання, тому що до кінця цього року вони, скоріш за все, заполонять фронт просто тотально. От згадуємо нещодавнє ось це відео, яке було оприлюднене п'ятою окремою штурмовою київською бригадою з-під околиць Бахмуту. Вони показували, як ще влітку, насправді, тестові версії дронів просто виходили на вогневі рубежі і лупили по позиціях окупантів, розносячи їх таки добряче і дуже-дуже навіть е, симпатично. А зараз, з огляду на те, що у нас таке собі рівностояння на передовій, на фронті, з обох, насправді, сторін, повне засилля дронів еф пі ві, дронів спостережних і тому подібне, скидів, е, то я думаю, що і дронами доведеться відповідати на землі, і е, вони заполонять поле бою, як я сказав, десь до кінця цього року, за моїми оцінками. Е, І це може статися щонайменше з чотирьох причин. Давайте розберемося з цими причинами. Перша і найбільш очевидна – це співвідношення ефективність-доступність. Тому що якщо порівнювати ось такі дрони із, наприклад, різними зразками бронетехніки, це, до прикладу, американська М сто тринадцять, її вартість складає триста тисяч доларів. Окей, скажете, дорого ви. Радянська бронемашина М Т Л Б, найдешевша, найпростіша, вона коштує, ну, зараз її, звісно, напевно, що не купиш, але теоретично вона би в еквіваленті коштувала сорок п'ять тисяч доларів. У цей же час універсальні дрони типу Роботрек, вони можуть коштувати до дев'яти тисяч доларів. Ось такі самі м- сухопутні дрони, які можуть виконувати задачі по якомусь перевезенню чогось що потрібно в тил. Е, наприклад, цей же дрон, який я показую зараз на відео, Ironclad, ну це, по суті, бойова така машина піхоти, е, то вона коштує, звісно, що трішечки дорожче, її ціна до ста тисяч доларів, е, ну, менше насправді, але за різними цінами, не, немає точної даних, скільки вона коштує, але погодьтеся, що навіть сто тисяч доларів за неї у порівнянні навіть з М сто тринадцять заплатити, так би мовити, не шкода, тому що вона абсолютно ніяких ризиків для, так би мовити, для екіпажу не створює. Вона просто виїжджає на позиції і починає їх розносити. Ось як ми це бачимо на цьому відео, ще раз його продемонструю. І це насправді один із таких дуже важливих факторів, це саме ця друга складова. Роботи кра-, значно краще пристосовуються до нинішніх реалій бойових дій. Адже еф пі ві-дронами чи тією ж артилерією набагато легше розгромити велику бронетехніку типу, ще раз повторюся, М сто тринадцять. А от ви спробуйте ще мати таку майстерність, щоб влучити по такому дрончику. Ні, ми, звісно, говоримо про те, що до кінця цього року цілком можливо, що дрони почнуть наводитися за такими штучно-інтелектуальними системами, і буде легко вражати і такі наземні дрони, але тим не менше, маленька платформа – це маленька платформа, в неї потрібна певна майстерність і витончені технології, щоб влучити. Е, що ще? Як я вже сказав, це дуже важливо, використання роботів на полі бою мінімізовує втрати серед особового складу та й загалом, так би мовити, оптимізовує це питання. Адже дрон не відволікається, він не втомлюється чи не засинає так само на позиціях. Як я вже говорив, зе ес у вже використовують такі роботизовані системи, як Рись, Шабля, як Ironclad, ось тут на відео від п'ятої штурмової бригади. Але і це ще не все. Насправді їхнє ось це використання, воно дозволяє дистанційно управляти дроном за сидячи в укритті за п'ятдесят сто метрів. І це велика, велика перевага, незважаючи навіть на те, скільки можуть коштувати ці дрони, тому що життя військовослужбовців його просто не злічити грошима, і е, саме за використання автоматичних систем воно дозволяє зберегти, е, власне кажучи, е, життя військовослужбовців. Крім цього, аргументом ще додатковим на користь от, е, в питанні особового складу є вартість навчання, тому що набагато легше, скажімо так, вивчити, підготувати фахівця, який може управляти таким подібним дроном. Це можна навіть того, хто працював на безпілотниках, ну, повітряного базування, так, перевчити легко. Для цього не потрібно якихось витончених, складних, не знаю, там, систем навчання, де-інде навіть за кордоном. Це можна робити навіть нас в Україні. Тобто база навчальна, вона значно простіша і значно доступніша для того, щоб е, вивчати операторів дронів. Хоча, звісно, вони мають розуміти загально такі, загальну тактику, загальновійськові принципи певні. Е, і врешті четвертий аргумент, який з'являється у зв'язку із використанням дронів, це розмінування територій і замінування територій без абсолютної, знову ж таки, шкоди людині, без будь-якого ризику, тому що дрони все це роблять дистанційно і, відповідно, людиною ми не ризикуємо. І, звісно ж, От такі от і замінування, і розмінування, все це робити дуже дешево. Приклади замінування зараз вам покажу. Я думаю, що це відео ви бачили, і я, зрештою, його так само в інших оглядах показував. Це зовсім нещодавній випадок, до речі, от ще сніг лежить, так, ну, можна вскидку, скажу так, тижні три тому була ось така ситуація, що на Донецькому напрямку дрон, який лагідно назвали «Черепашка», він проїхав чотири кілометри в тил противника і просто знищив їм логістику. Яким чином? Він був завантажений вибухівкою, він рухався, от так як ми бачимо, його супроводжував повітряний дрон, коригував дальність його роботи. І, власне, це вже ми поступово переходимо до цієї складової дронів всюдиходів, Черепашка, Сірко в цій частині, скажімо так, певна наявна кількість таких подібних дронів є. Отже, цей дрон е, поїхав у тил окупантів, куди, вочевидь, розвідники просто так безпечно не дійшли. Він добрався до мосту, навантажений, відповідно, мінами протитанковими, так, кілька штучок, якщо на скидку мені, якщо не помиляюся, там чотири штуки. Далі вже дистанційно спрацював детонатор і потужний вибух дозволив зруйнувати цей міст. Все, він поклав. Не потрібно тут людей, не потрібно тут ставити саперів, не потрібно інженерів гнати у тил, розвідку і ризикувати людьми, що ця група не повернеться із бойового виходу. Ось так просто дрон відправили, і він спрацював у режимі камікадзе. Ну і направду, ось ця технологія, вона є вкрай дешевою, тому що ті ж самі подібні дрони, вони коштують по кілька тисяч доларів. Реально дуже недорого, вони мультифункціональні, вони можуть бути і мінерами, і транспортниками, наприклад. Зокрема, далі, якщо вже говорити, то покажу вам дрон Сірко, який, скажімо так, виступає хедлайнером сьогоднішнього огляду. Що він дозволяє? Він дозволяє як мінімум сто п'ятдесят кілограмів вантажу перевозити. А що це може бути? Це вже на розсуд безпосередньо наших військових. Це може бути будь-що, направду. Чи вибухівка, яка поїде в тил і зробить біду окупантам, чи от як на фото каски, бронежилети, будь-який інший одяг, медицина, Б К, вода, їжа, будь-що це може бути еквівалентне вазі у сто п'ятдесят кілограмів. І що ще ми знаємо про цей наземний чотириколісний дрон-робот, який створений компанією Skylab. Створений він, до речі, за посередництва такого кластеру цифрового оборонного Brave One при Міністерстві цифрової трансформації. Його головне завдання – це, звісно, що допомагати військовим нашим, але не лише логістично, не лише щось перевозити, якісь вантажі, але й в нього так само є функції, і зараз розробники працюють над тим, щоб евакуювати, до прикладу, таким дроном поранених або проводити розвідку ворожих позицій, тому що справді у цього дрона теж є подібні можливості, подібні властивості, тому що він оснащений денною камерою, або він може бути оснащений тепловізором також. Там є система лазерних далекомірів для огинання перешкод. Він, звісно, що має режим автономної їзди, він може їхати вслід за людиною, якщо це буде потрібно. Ось такі спеціальні гумові колеса, які В нього є і там додаткові вбудовані стабілізаційні механізми, забезпечують досить стійку їзду по бездоріжжю. Саме тому ми насамперед називаємо ось такі подібні дрони дронами всюдиходами. Сам цей апарат важить сорок п'ять кілограмів і, як я сказав, сто п'ятдесят він може брати ще на себе. Тобто загальна його така вантажо можливості до двохсот кілограмів. Максимальна швидкість їзди дванадцять кілометрів на годину, а дальність зв'язку до п'яти кілометрів. Тобто це такий собі ближній тил. Ну, от, власне, бачите, як він ще в осінніх умовах тестується із можливостями камери, тобто як розвідник, дрон Сірко. Коштує такий дрон, як я вже сказав, кілька тисяч доларів, і насправді це набагато вигідніше, погодьтеся, ніж посилати велику броню чи посилати групу розвідників, яких гарантовано, що броню, що розвідників уразять еф пі ві-дрони, потрібна буде евакуація, за, для, задля евакуації потрібно буде все-таки ту ж саму броню посилати, ну і це все накладає дуже великі ризики. А тут дрон, яким, ну, насправді в якійсь мірі не шкода, так би мовити, зіграти, його спокійно відправляєш на розвідку, на перевезення і подібні, подібні, подібні речі. Це набагато дешевше і набагато безпечніше. До речі, ось цей дрон Сірко, його навіть тестували в таких, ну, супер важких умовах, і на підйоми його возили, і по снігу, і по бездоріжжю він їздив. Одне з останніх випробувань показало якраз всю ту, так, це не це відео, ось, власне, я його якраз показав, але чомусь закрив. От воно демонструє, як дрон Сірко з навантаженням, з камерою може їхати, підійматися на різні схили, долати сніг і тому подібне. Тому, власне, цей дрон, за ним є перспектива, і не лише за ним, але й загалом за наземними безпілотними системами. Це до того я веду, що от коли ми зараз чуємо, що при командуванні, при Генеральному штабі створюється управління з безпілотних систем або окремий рід військ з безпілотних систем, так, то це не лише повітряні дрони і це не лише морські дрони. Наземні дрони, я переконаний, що найближчим часом вони будуть у дуже серйозному обговоренні і топі взагалі створення нашими інженерами і розробниками. Щоправда, щодо них є певні особливості. Це не може бути така собі гаражна збірка або навіть кухонна збірка, як із еф пі ві-шками, тому що тут є такі трішечки складніші системи, типу шасі, типу колеса, врешті-решт, якісь стабілізатори і тому подібне. Тому навряд чи ти це все збереш вдома і навіть у гаражі. Для таких подібних систем потрібно залучення держави на рівні великих промислових виробництв. Ну от це така його слабка сторона. Але я вірю, що ми можемо впоратися. Пишіть у коментарях, чи вірите у це, друзі, ви. Дякую вам за увагу. Поставте вподобайку до цього відео, підписуйтеся на нас, ставайте спонсорами і пишіть свої коментарі, власне, відповідаючи на запитання. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, друзі, бережіть себе.